На рік поточний у нашому місті нараховується сто сорок шість пам'ятників, пам'ятних знаків та споруд, шістнадцять пам'яток археології та сто шістдесят меморіальних дошок, в тому числі вісімдесят дев'ять об'єктів, що знаходяться на обліку під охороною держави, як пам'ятки місцевого значення. Якщо говорити про пам'ятки історії, то на території Криворіжжя збереглися сліди давніх племен, археологи вже знайшли чимало місць стоянок. І сьогодні дивує городян кромлех, знахідка періоду енеоліту, давнє святилище жреців, котре реконструювали місцеві історики. До дев'ятнадцятого століття належать будинки, котрі зберігаються зараз як історичні пам'ятки. Будинок колишнього купця Федоренка, на другому поверсі якого розташовувалося ательє першого у місті фотографа Павла Ходака. Споруда по вулиці Глінки, яку зберігають в старовинному стилі нинішні господарі. А ще будинок купця Переверзєва, котрий відомий тим, що саме на його даху замайорів в революційні часи перший український прапор.
Наші земляки тодішні, які мали багатоетнічне походження і розмовляли на суржику, як і зараз більшість із нас, але тим більше, коли стосувалося оцієї ідеї єдності, ідеї самостійності, то тоді люди вже проявили високий рівень свідомості і розуміння необхідності створення унітарного типу держави, яка об'єднала б всіх українців.
До пам'яток історії належать і меморіали Другої світової війни. Близько тридцяти братських могил нараховується у нашому місті, і на кожній пам'ятний знак, який вшановує героїв. Минулоріч було відкрито новий пам'ятник загиблим визволителям на Гданцівці з поновленням невідомих досі імен допомогли криворізькі пошуковці. Варто відзначити, що у нашому місті щороку відкривається новий монумент, присвячений подіям Великої Вітчизняної.
За останні роки це годинник пам'яті, це дзвіниця, всі оці меморіали, пам'ятні дошки, стели, пам'ятники. Якщо взяти те, що ми зробили, я думаю, по всій Україні не зробили стільки, стільки зробили ми.
Всі ці та інші пам'ятні знаки уособлюють сторінки історії нашого міста, тому намагаються криворіжці їх зберегти для майбутніх поколінь, адже девізом Міжнародного дня пам'ятників та історичних місць є «Збережемо нашу історичну батьківщину» і берегти її маємо саме ми з вами сьогодні, аби знали свою історію майбутні діти.